Так, їдемо. Боже, яка я яскрава. Фух. Принципово не одягаю ні куртку, ні жилетку. Та ні, цей світер теплий, ну я ж на машині. Ви бачите, як от від плечей повитягалося. Тож воно там набито зверху гімна всякого, ціла куча. Боже, яка я ярка, дійсно. Хай Бог милий, очей немає, нічого не накрашене. Зато світер і губи. Так, ладно, поїхала, бо автоматичні ворота чекають. Що ти там пікаєш? Там ще до той машини хренячить да хренячить, а ти мені вже пікаєш. Сусідська машина стоїть, і воно зразу срабатывает. Не надо копати нічого, поняла? Зв'яжи юку і все. Пострижи, да, копати не надо нічого. Все, пока. <laughs> Стоїть он. Там шапок вчора полізло на чердак. Пакет, повний пакет. І рибацький такий, стільки балаклав треба Дімки повідправляти. А я, що вона юку зв'язала сьогодні, то ж вона, я побачила, як у Віті, а вона в нас в цьому році так гарно пішла, то треба її зв'язати. Сливи якісь падають. Такі хмари, що буде, мабуть, дощ. Жовте все, ну, в мене ж все, ну хоч трішки підглядіть, он дивіться, бачите, яке все жовте вже. Ой, ні, як я не повернула направо, мені ж сюди треба в Дарину. Так добре, що ця міст називається пошта, що прямо вона в нас тут. Не потрібно ні в город нікуди їхати. Але все одно мені ж в город їхати, бо завтра зараз візьму ж той телефон і поїду, щоб Рома мені його настроїв. Гарно цей будинок зробили. Такий він був помаранчевий, таке було, Бог зна що. А зараз так під дерево зробили, ну, сучасно, ну, сучасно. А то таке було, Боже, такий помаранчевий колір. І гроші таки заплатили. Ну, не знаю, воно, знаєте, воно на картинці дивиться один колір, а потім інший. Отак їдеш по цій вулиці і дивишся, вже нема людей, майже ті, що тут жили, що я ж знаю, ну вони ж такого віку, як мої батьки. Тут уже нема нікого. Всі повимирали, де діти живуть, де квартирантам, де попродавали. Отаке життя, так що я ж кажу. Ось Волкова така молодець, вона весь час гірчицю, картопля в неї за двором от така. Тут така широка вулиця, і люди попригоражувалися, і багато огороду. Добре, а в нас отаке.
Ну, яке є, таке і є, вже ж нікуди не дінеться. Ось диви, які дерева за двором посадили, а Саня мій не хоче. Що? Будуть лізти на забор. Кажу, та господі, хватай нам і. Та не жалко то яблуко, жалко, що на забор будуть пертися. Ну, можливо, він і має сенс, не знаю. Хух, їду. Оце, бачите, отака. Я не відкривала, тому що тут, якщо щось поломане, то відправляєш без проблем. Запечатане дуже гарно, дивіться як. Що її не відкриєш нафіг. Така коробка здорова. Ну, нехай я. У мене немає тут просто ножичка, щоб оце відчапарить. А треба обережно відкрити. Відкрила, ви думаєте, що така коробка? І тут. Ну, нема ж ні зарядки, нічого. Все прямо даже ці моделі теж йдуть без зарядки. Так, тут такий. Так. Ой, Боже, чого він такий? А, це тут знімається. Отакий телефон коричневого кольору. Такий важкенький, я вам скажу. І, можливо, чехол найде Рома, не знаю. Ну, так. Скільки коштує, бо там були ще скидки, поки він йшов. 2750 спочатку було. Коротше, десь, мабуть, так воно і коштує. Там, по-моєму, $10 була скидка, поки він йшов, тому що трошки затримували. Чи я не знаю. Ну, коротше, скидка якась по ньому була. То... Ай, ось підождіть. Ну, бачите, як оце я збрехала вам. Ну от підождіть. Ну, ось же ж ця переноска. Отож так неуважно подивилася і вже відразу сказала, що немає. Є, воно там он заховане. Отак от, чуть не на, як кажуть, напрасно не ввела <laughs> таку велику фірму. Все, тепер, слава Богу, то в мене той телефон, це просто жах. Там та карточка стоїть, нехай вона й стоїть, можливо, я і цю переведу. Та ще хай буде це окремий номер, тому що, ну, я не пам'ятаю, я тільки пам'ятаю один номер, а оте все, що в мене телефон, я не пам'ятаю. Магазин пустий. Боже, що тут? Це перший магазин, який у нас був тут, як супермаркет. І скільки там народу було, Боже, Боже. А тут осінь, листя, і дівки сидять на базарі. Ага, Танюха, он бачу.
А чого й ні? Бабочки попривносили кабаки там. На переобування нікого нема. Ну тут мені не подобається хлопці. Можливо, там помінялись, треба заїхати глянути. Але чесно, я не знаю, якщо мені оце до Роми йти, що я не одягла куртку, там же ж біля базару не буде де стати. Сьогодні ж не понеділок, що тоді я їхала і прямо раз підрулила і стала. Ось бомжі металолом. А, це ця Жанка, йо твою, на кого ж вона похожа. Ой, мама родная. Це Юліна мама, це сусіді Лени. Ой, море, на кого ж вона похожа. Алкоголічка кончена, кончена, чорна, просто чорна. Ай-яй-яй-яй-яй. І донька ж є, одна донька, і онука є. Це її донька замужем за Діминим отим кумом, якого немає, який безвісті пропав. Ай-яй-яй-яй-яй. І він такий моложавий, у неї теж такий самий. Ну вона, жінка, коли бухає, ё-моё, лучше б я не бачила цього. Ой-ой-ой-ой-ой. Я не кажу за одяг, що там якась шуба на ній. Лице. Лице якогось бомжа мужика. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, треба трошки змить, бо така пиль. Чоловік машину не миє, а мені вона і так гарно. Отак змила трішки. То я раніше мила скло, вам показувала щось, а зараз я нічого вам не показую, то що я буду мити його, правда? Розпрощаюсь з вами. Не можу сказати вам до побачення, не показавши. Дивіться, який в мене красивий і дорогущий букет. Ви бачите? Отак. Те з нашого городу. Я не знаю, скільки такий в магазині букет коштує. Просто красивезний. Угу. А за оце хтось написав: «Сводите маму в салон, що ви от это этим брызгаете?» Ведіть свою маму хоть в салон, хоть поза салон, а з своєю мамою я розберусь сама. До побачення. Всього вам гарного.